Всім привіт! З вами A.R.T.E.M. І це дев'ята частина, як ми граємо в FNaF тд. А точніше, це проект FNaF тд от Анка Монки до айпекса. Сьогодні ми небагато зробимо, бо в мене є діла. Так, давайте подивимося квести, які є. <clears throat> Зачарувати 10 раз. Так, ну давайте зачаруємо когось. Давайте оцю чіку. Ну все, ми вроде б зачарували 10 раз. Давайте подивимося. Так, да, ми зачарували. О, получаем наконец-то награду. 40 душ. Завершить. Ежедневно. Ого, ж 250 раз, та не. Победить. Сохранить 50 материалов. Завершить 12 ночей в одной игре. Ого. <clears throat> Ладно, давайте сейчас откроем оцей пак. Ну, призвать юниты. Так, стоп. А нам бати блестящий Фредди. Так, ладно, погнали в катку. Давайте я вам ластову катку засниму до 30-ї. Уже 30 побед. Так, і у нас щось происходит, якийсь лаг. Так, кстати, ви можете побачити мій нік. Хто хоче, добавляйте. Давайте перезайдемо. Що за лаг произойшов, я не знаю. В катки грав. О, все нормально, наче. О, подарок сьогодні. О, 2000 монет. Давайте відкриємо. Так, нічого. О, опять блестящий Фредди.
Так, і нам нічого інтересного не падає. У нас 99 минут. Кстати, може, у нас квест якийсь виповнився. А, ще осталось трохи. Ладно, давайте попробуємо дальше піти в катку. Щось перервалось. Давайте я вам буду ластову волну показувати всегда. Ладно, поїхали в